Найкращий півторалітровий К дев'ять К в тандемі з комплектацією Bose. Ось те, що ви любите і так шукаєте. Рівненький, жодного рижика, подряпини ви по кузову не знайдете, затонований, з релінгами, парктроніки в круг і гарнючі диски сімнадцятого радіусу. Ось так вони виглядають. Протитуманні фари, незвичайний колір, який буде точно відрізняти вас в потоці. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Безключовий доступ нас зустрічає. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, повсюду шилдики Bose. Стан салону як новий. Мультикермо, підрульове керування медією, навігація, надійна механіка, клімат-контроль, підігріви, друзі, ну є все, це Bose. Навіть панорама з люком на весь дах. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це Меган в комплектації Bose і це твоє.